Аненербе та їхніх пошуків – це не просто екзотична виноска на полях історії. Це моторошне попередження. Воно показує, як ідеологія, збудована на ненависті, може поєднати холодну раціональність геноциду з дикими окультними забобонами. Нацистський режим хотів контролювати не лише життя людей, а й саму історію та міфи. Хоча Аненербе не знайшла зброю Бога, їхня історія показує, як далеко може зайти людство в пошуках абсолютної влади, коли наука стає служницею божевілля. Таємниця Ковчега Завіту залишається нерозгаданою, але історія полювання на нього назавжди вписана в найпохмуріші сторінки двадцятого століття. А як ви вважаєте, що сталося б, якби вони його знайшли? Чи могла біблійна реліквія справді змінити хід історії? Напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво почитати.